Усім привіт! Сьогодні розглянемо основні дії з десятковими дробами. В першу чергу розберемося, що таке десятковий дріб. Насправді все доволі просто. Десятковим дробом називають дріб, у якого в знаменнику є десятки. Наприклад, 10, 100 чи 1000. Наприклад, 17 десятих, 26 сотих, 9687 тисячних, 81 десятих і так далі. Такі числа зазвичай записують за допомогою коми. Наприклад, 3,7, 15,26, 0,07. Варто розуміти, що число, яке знаходиться перед комою або ліворуч від коми, це є ціла частина. Там завжди має щось знаходитись. Число, що знаходиться праворуч від коми або після коми, це є дробова частина, її може не бути. Для того, щоб правильно називати десяткові дроби, варто зрозуміти такий принцип, що кому необхідно вважати як одиницю, а кожну цифру після коми як 0. Наприклад, якщо ми маємо 2,36. Щоб назвати це число, ми маємо сприймати кому як 1, кожну цифру після коми як 0. Тому будемо мати 2,36. Тобто, коли ми кажемо дробову частину, ми немов відповідаємо на питання яких. Наприклад, 21,7, тому що кома це в нас йде як одиничка, кожна цифра після коми як 0. 0,7. Наприклад, 21,7, тобто кома як одиничка, кожна цифра після коми 0. 42,58, 0,6, 0,503.
Цим дуже часто доведеться користуватися, якщо вам необхідно буде перетворити десятковий дріб у звичайний. Наприклад, розглянемо таке: 26,71. Щоб перетворити десятковий дріб у звичайний, необхідно знову ж таки вважати кому як одиничку, а кожну цифру після коми як 0. Далі цілу частину ми можемо написати або попереду дробу. У чисельник ми записуємо все, що було після коми, а знаменник ми записуємо за принципом: кома – це одиничка, кожна цифра після коми 0. Зверніть увагу, у чисельник не був написаний 0, оскільки ми його навіть не говоримо. 26,71. Зазвичай першим методом доводиться користуватися надзвичайно рідко, тому що основні формули дій з дробами направлені на те, що там буде лише чисельник та знаменник. Відповідно, щоб нам таке отримати, необхідно повністю переписати число, але без коми у чисельник. І знаменник записати тим же, тобто за принципом кома – це одиниця, кожна цифра після коми 0. Такі перетворення необхідно виконувати, коли ви маєте різні типи чисел у прикладі. Наприклад, коли ви маєте десятковий дріб та звичайний, то вам з великою ймовірністю доведеться саме перетворювати десятковий дріб. Адже звичайний дріб у десятковий перетворити буває надзвичайно складно. Ми вже знаємо, що кому необхідно вважати як одиницю, а кожну цифру після коми як 0. Тому ми будемо мати 4 десятих плюс 3 восьмих. Дуже часто доводиться порівнювати десяткові дроби. Якщо у десяткових дробів є різні цілі частини, то достатньо порівняти лише їх. Якщо ж цілі частини є одинаковими, то необхідно порівнювати дробові частини, йдучи від лівого краю до правого. Наприклад, нам необхідно порівняти такі числа 12,35 та 15,14. Оскільки у них цілі частини є різними, то ми порівнюємо лише їх 12 та 15. Враховуючи, що 15 є більшим за 12, тому 15,14 є більшим за 12,35.
Розглянемо наступний приклад. Оскільки цілі частини є однаковими, то ми йдемо від коми з лівої сторони до правої і порівнюємо по одній цифрі. Перші цифри після коми у нас є двійки. Враховуючи, що вони є однаковими, ми йдемо порівнювати далі. Наступні цифри після двійок йде 3 та 4. Враховуючи, що 4 є більшим за 3, то це означає, що 7,2419 десятитисячних є більшим за 7,236. Враховуючи це, нам немає сенсу перевіряти далі, і вже немає значення, де цифри будуть більшими. Тому праве число є більшим за ліве. Порівняємо наступні числа. Враховуючи, що цілі частини у нас є однаковими, то знову ж таки ми будемо порівнювати їхні дробові частини. Йдемо від коми з лівого краю до правого і порівнюємо по одній цифрі. У чисел ліворуч та праворуч першим числом йде 8. Оскільки воно йде однаковим, то ми порівнюємо далі. Наступна цифра є 3 і у лівого числа, і у правого. Отже, знову ж таки, вони йдуть однакові і нам необхідно порівнювати далі. Враховуючи, що у лівого числа цифри вже закінчились, а у правого ще ні, то на місці пропусків ми можемо вважати, що там є нулі. Тому нам необхідно порівняти 0 та 2. Двійка є більшою за 0, тому праве число є більшим за ліве. Розглянемо, як можна виконувати додавання або віднімання чисел з комою. Коли ми маємо додавання або віднімання чисел з комою, то можна використовувати таку послідовність дій. В першу чергу варто записати більше число. Цього можна не дотримуватися при додаванні чисел. При відніманні це зіграє ключову роль. Далі нам необхідно поставити кому під комою і відносно другої коми, тобто нижньої, необхідно записати друге число. Якщо у нас є пропуски, то на їх місці ми можемо поставити нулі, після чого виконати додавання або віднімання наших чисел. Розглянемо такий приклад. Як помітно, 26 цілих є більшим за 3, тому ми можемо написати його зверху.
Будемо мати 26,95. Далі ми ставимо кому під комою і відносно цієї коми ми записуємо наступне число. Цифра під цифрою. Ціла частина йде ліворуч, дробова частина йде праворуч. На місці пропусків ми для нашої зручності напишемо нулі. Ставимо знак дії. Тепер у результатові нам краще за все теж поставити відразу кому. І дії ми виконуємо, йдучи з правого краю у лівий. 0 плюс 7 будемо мати 7. 9 плюс 5 будемо мати 14, одиничка йде до наступної суми. 9 плюс 8 ми отримаємо 17, і ще та одиничка, то будемо мати 18. 8 записуємо, одиничка йде до наступної суми. 6 плюс 3 будемо мати 9, плюс 1 отримаємо 10. 0 записуємо, одиничка йде до наступної суми. 2 плюс 0 отримаємо 2, плюс тих 1 отримаємо 3. Отже, в сумі ми будемо мати 30,847 тисячних. Розглянемо тепер віднімання чисел. При відніманні нам важливо, яке число знаходиться зверху, і там має бути більше число. Оскільки ціла частина у другого числа є більшою, адже 18 є більшим за 3, то зверху у нас має бути саме друге число. Ми записуємо 18,59. Далі кому ставимо під комою і відносно неї записуємо наступне число. Трійка, як ціла частина, йде ліворуч, 564 тисячних йде в праву частину. Пам'ятаємо, цифра записується під цифрою. На місці пропусків ми записуємо для зручності нулі. Після чого нам залишається виконати лише віднімання цих чисел. Знову ж таки, в результат відразу запишемо кому, щоб про неї не забути. Від нуля ми не можемо відняти 4, тому позичаємо одиничку в лівого числа. Тепер ми маємо 10 мінус 4, будемо мати 6. У нас вже є не 9, а 8. 8 мінус 6 отримаємо 2. 5 мінус 5 отримаємо 0. 8 мінус 3 отримаємо 5. 1 мінус 0 отримаємо 1.
Отже, в результаті віднімання ми отримали 15,26. Враховуючи, що більше число було зі знаком мінус, то ми маємо перед результатом поставити знак мінус. Розглянемо множення чисел з комою. Якщо ми маємо множення чисел з комою, то краще за все помножити числа без коми, а потім відділити комою стільки ж цифр, скільки було цифр після коми в сумі до множення. Розглянемо такий приклад. 2,5 помножити на 3,84. Отже, нам необхідно помножити 25 на 384. Для цього використаємо стовпчик. Зверху напишемо більше число, тобто 384, і помножити на 25. 5 помножити на 4 отримаємо 20. 0 записуємо, двійку додаємо до наступного результату. 5 помножити на 8 отримаємо 40, плюс 2 отримаємо 42. 2 записуємо, 4 йде до наступного результату. 5 помножити на 3 отримаємо 15, плюс 4 буде 19. 9 записуємо, одиниця має піти далі, але оскільки цифри вже закінчились, то і пишемо одиницю. Далі 2 множимо на 4, отримаємо 8. 2 помножити на 8 отримаємо 16, 6 пишемо, одиниця йде далі. 2 помножити на 3 отримаємо 6, плюс 1 отримаємо 7. В кінці необхідно додати наші результати. Пам'ятаємо, що на місці пропуску ми можемо записати 0. 0 плюс 0 будемо мати 0. 2 плюс 8 будемо мати 10. 0 записуємо, одиниця йде далі. 9 плюс 6 будемо мати 15, плюс 1 – 16. Одиниця йде далі. 1 плюс 7 буде 8, плюс 1 буде 9. Отже, ми отримали 9600. Отже, ми записуємо наш результат 9600. Враховуючи, що до множення у нас було три цифри після коми, то ми стаємо у правий край, йдемо ліворуч, відділяючи теж три цифри.
Отже, наша кома буде знаходитись між 9 та 6. Також варто зауважити, що коли нулі стоять в самому кінці і після них немає ніякої цифри, крім нуля, то ними можна знехтувати. Тому результат буде 9,6. Розглянемо ділення чисел з комою. При діленні чисел з комою варто діяти за таким принципом. Зміщуємо кому в обох числах у праву частину, поки вона не опиниться в правій частині обох чисел. Якщо ж в одному числі кома опинилася праворуч раніше, то ми продовжуємо зміщуватися і надалі, просто на місці пропусків ставимо нулі. Розглянемо такий приклад. 0,12 поділити на 0,4. Отже, нам необхідно змістити кому в правий край в обох числах. Зміщуємо одночасно. Одне зміщення в першого числа, одне зміщення в другого числа. Враховуючи, що в другого числа вже кома знаходиться праворуч, а у лівого ні, то ми ще раз зміщуємо в обох числах одночасно, поки кома не опиниться в правому краю. На місці пропуску в другого числа ми маємо поставити 0. Тому будемо мати 12 поділити на 40. Для ділення таких чисел зручно використовувати стовпчик. Будемо мати 12 поділити на 40. Враховуючи, що 12 є меншим за 40 і воно не ділиться, то ми можемо записати його у вигляді правильного дробу, тобто 12 сорокових. Але якщо ви хочете поділити результат до коми, то вам потрібно зробити так. До 12 дописуємо уявний 0, тобто 0, який взявся нізвідки. Це необхідно для того, щоб поділити 12 на 40. Враховуючи, що ми 0 взяли нізвідки, то перший 0 перетворюється у кому. Але перед комою завжди мусить бути якесь число. Враховуючи, що цілої частини у нас ще немає, то там ми записуємо 0 цілих. Тепер необхідно поділити 120 на 40. Це буде 3.
Як помітно, ми поділили націло, тому результат і залишається 0,3. Варто зауважити, що нам не відіграє ролі, скільки цифр після коми було до ділення. В результаті у нас може вийти різна кількість чисел після коми або взагалі може не бути дробової частини. Розглянемо ще один приклад. 1,824 поділити на 0,3. Знову ж таки, зміщуємося в праву сторону у кожного числа одночасно. Одне зміщення влівого, одне зміщення вправого. Друге зміщення влівого, друге зміщення вправого. Третє зміщення влівого, третє зміщення вправого. На місці пропуску ми записуємо нулі. В результаті чого ми будемо мати 1824 поділити на 3 сотні. Для зручності ділення ми використаємо стовпчик. Отже, 1824 поділити на 3 сотні. Враховуючи, що тут є три цифри, то ми беремо три цифри і тут. 182 є меншим за 3 сотні, тому воно не поділиться, і ми маємо захватити ще четверту цифру. У 1824 влазить 6 трьохсоток. Отже, в результат ми записуємо 6. 6 помножити на 3 сотні буде 1800. Під час віднімання ми отримаємо 24. Враховуючи, що 24 є меншим за 3 сотні, тому ми дописуємо туди 0. Але перший 0 взятий ні звідки, ми маємо перетворити у кому. 240 є меншим за 3 сотні. Воно знову ж таки не поділиться, і нам необхідно написати ще один 0. Оскільки ми написали два нулі підряд, то в результат ми напишемо 1 0. Запам'ятайте, якщо ви написали декілька нулів до діленого, то ви маєте написати на 1 0 менше до дільника. 2400 поділити на 3 сотні – це буде 8. В результаті в нас вийде ділення націло. Отже, в результаті ділення ми будемо мати 6,8.
Зверніть увагу, хоча перші числа у нас були малими, результат у нас вийшов доволі великий. Таке може бути, і це нормально. Розглянемо ще множення та ділення чисел з комою на числа з нулями. При множенні числа з комою на число з нулями нам варто зміщувати кому в праву сторону за кожен нуль. А при діленні числа з комою на число з нулями нам варто зміщувати кому в ліву сторону за кожен нуль. Наприклад, якщо ми маємо 26,896 помножити на 100. Кожен нуль при множенні – це є зміщення коми у праву сторону. Отже, в нас є два нулі, тому ми зміщуємо кому на два числа праворуч. Отримаємо 2689,6. Розглянемо ще один приклад. 2,3 помножити на 40. Отже, 1 0 – це зміщення коми праворуч на одне число. Будемо мати 23 помножити на 4. В результаті отримаємо 3 на 4 буде 12, двійку пишемо, 1 пам'ятаємо, 4 на 2 – 8 і ще тих 1 – 9. Цей метод не діє, якщо у вас 0 знаходиться не в кінці. Наприклад, 2,3 помножити на 102. Враховуючи, що 0 знаходиться не в кінці, то вже таким методом неможливо скористатися. І доведеться множити звичайним методом. Якщо ж ви маєте ділення чисел з комою на число з нулями, то 1 0 – це зміщення коми ліворуч. І ми в результаті будемо мати 2,41. Це дуже зручно використовувати, коли ви ділите саме на 10, 100, 1000, 10 тисяч і так далі. Якщо ж у вас є ділення не на ці числа, то зручніше буде поділити звичайним методом. Адже після зміщення ви будете мати 0,23 поділити на 2, а це вже є незручно. Це є надзвичайно корисним, коли ви маєте запис у звичайному дробі. Наприклад, 289 поділити на 100. Пам'ятаємо, що 1 0 – це зміщення коми в ліву сторону. Оскільки в нас є два нулі, то зміщення відбувається на дві цифри. І отримаємо 2,89. Якщо ж чисел є набагато менше, чим зміщень, то на місці кожного пропуску буде записуватись 0. Наприклад, 7 тисячних, 1 0 зміщуємо кому ліворуч, другий 0 ще раз ліворуч і третій 0 ще раз ліворуч. На місці кожного пропуску ми маємо записати 0. Як помітно, кома стоїть так, що перед нею немає ніякої цілої частини, тому ціла частина у нас є 0. В результаті ми отримаємо 0,7.